Колись, вже не пам'ятаю, скільки років пройшло, Пасху я вирішив не просто святкувати, я вирішив просвітитися. Ну, як в Біблії, в пустелю піти, подумати про життя. Але в пустелю не пішов. Я в дорогу рвонув, на байку, з кошиком. Бувають такі миті, коли просто хочеться втекти, не від когось, а до себе, побути в тиші, подумати про щось вище. І тільки байк може дати таку втечу. Не від реальності, а в саму її суть. Вирватись усередину світу, щоб почути себе. Але не одразу. Спершу Пасха вдома, як має бути. Стіл, родина, мама переживає. А куди ти після святкового обіду? А я кажу, нікуди, просто трошки провітритись. Ну ти ж розумієш. Коли всі сіли за фільми, діти полягали з писанками в руках трішки відпочити, я тихо вийшов. Двір ще пахне шашликом, паскою, криками «Я виграв, моє сильніше!» Сідаю, шолом клацає, і з першим натиском на стартер дорога відкривається. Не втікав, навпаки, віз із собою весь дім, кожен момент. В рюкзаку паска, ковбаска і яйце, загорнуте в серветку з вишиванкою. Це мій кошик. Правда, по-байкерськи. Дорога за містом пуста, свято, люди вдома, а я на трасі, що звучить як молитва. Мотор рівно співає, а душа нарешті не думає, просто слухає поле, пару зайців. І десь там вдалині вже видно гори, вони ще сплять, але вже чекають. Десь на перевалі я зупинився. Мотор затих, і натомість заговорила тиша. Сів на камінь, розмотав рушник і дістав паску. Ту саму, яку мама пекла вночі, найсмачнішу у світі. Сиджу, їм, а навколо гори, пташки і така простота, без дзвонів, без хорів, але відчувається, це Пасха. Тиха, справжня. Мабуть, я саме таку хотів.
Я не монах, не святий, але там, посеред гір, я просто сказав: дякую. Дякую, що живий, що маю кого обійняти, що можу відчути цю свободу. Бо Пасха – це про життя, не про суворість, а про світло, про відродження. І кожного разу, коли я їду, особливо на свята, я згадую це, що віра не обов'язково в храмі, вона в дорозі, в серці, але починається вона вдома. Я не залишав сім'ю, я просто вийшов на пару годинок, щоб краще відчути, заради чого все це. І повернувся інший, спокійніший, ближчий. Пасха вдома, любов теж. А дорога? Вона не тікає, вона просто чекає, коли ти вже з усім у серці. І знаєш, я щиро дякую Богові за все, що маю. За дітей, за батьків і особливо за мою дружину, розумну, терплячу, яка хоч і досі проти мого байку, вже не свариться. Бо розуміє, для дорослого дядька байк як іграшка для дитини. Забери, і світ одразу стає чорно-білим. Дякую за перегляд і дякую за лайк. Зустрінемося на дорозі. Христос Воскрес! І хай дорога веде тільки до добра і додому. Завжди додому.